Вже зовсім скоро літо, пора пікніків та відпочинку. Кожен з нас вдосталь проводить часу під відкритим небом, чи це у лісі, чи у міському парку. Проте будьте обережні, літо – це також пора, коли страшні комахи під назвою кліщі виходять на полювання. Їх жертвою може стати кожен, як люди, так і тварини. І наслідки бувають зовсім невтішні. Сьогодні ми розповімо вам чимало цікавих фактів про цих паразитів. Можливо, саме вони допоможуть вам врятувати життя. Кліщі переносять дуже багато різних інфекцій. Найвідоміші з них – це бореліоз і, звичайно ж, енцефаліт. Як тільки дрібна тварина вкусила вас, ви вже заражені. Адже всі збудники болячок знаходяться у неї в слині. Проте не варто лякатись, не кожен кліщ несе в собі яке-небудь захворювання. Кліщі не стрибають на своїх жертв. Зазвичай вони заповзають на них з трави і кущів, адже паразити не мешкають на великій висоті. Найвідоміше і жахливе захворювання, яким вас може нагородити кліщ – енцефаліт. Якщо ви щасливчик, то просто злякаєтесь, якщо не дуже – помрете. Але швидше за все ви станете немічним паралітиком. Зазвичай у жертв енцефалітних кліщів паралізують руки, і це невиліковне. Також у вас є шанс залишитись глухим або сліпим. Ще одне жахливе захворювання – це бореліоз. Спочатку ви не будете турбуватися з приводу невеликого підвищення температури і якихось червоних кілець навколо місця укусу паразитом. Далі параліч, як же без нього? Тільки в цей раз ви не будете відчувати вашого обличчя. У вас будуть боліти суглоби, причому так, що ви не зможете рухатись. Як захиститися від цих небезпечних паразитів? Все досить просто. Дотримуйтесь декількох правил при відвідуванні місць, де можуть бути кліщі, та одягайте закрите взуття, а не сандалі, довгі штани, куртки з затяжками на рукавах. Кліщ довго шукає місце для укусу, тому регулярно оглядайте одяг і тіло. На одязі світлих тонів побачити кліща легше. Після походу в ліс вдома потрібно зняти одяг і оглянути все тіло. Кліщ може присмоктатися в будь-якому місці. Теплий душ змиє кліщів, які ще не присмокталися. Проте, якщо вам не вдалося повернутися додому одним і на вашому тілі вже присмоктався кліщ, не впадайте у відчай. Якщо ви перебуваєте в межах міста або знаєте, що неподалік від вас є медичний заклад, то сміливо викликайте швидку допомогу або їдьте самостійно до лікаря. Вони професійно витягнуть кліща, а також проведуть спеціальні аналізи на предмет його небезпеки.
Ні в якому разі не витягуйте кліща у домашніх умовах. Це досить небезпечне заняття, наслідком якого може бути смерть. Тепер ви, озброївшись корисною інформацією, можете сміло вирушати у похід чи на пікнік до лісу. Але пам'ятайте, що за нами постійно полюють. Не нехтуйте своїм здоров'ям та в разі чогось звертайтесь до медичних закладів. Гарного і здорового вам літа!